Нам завжди було цікаво, скільки можна проїхати кілометрів за одну годину на велосипеді. І сьогодні ми це перевіримо. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, і сьогодні ми будемо робити максимально швидкий заїзд на одну годину на велосипеді. Для того, щоб проїхати якмога більше кілометрів, потрібно купа всього. І зараз ми пройдемо, що ми будемо сьогодні використовувати. І перше – це топове спортивне харчування від бренду Maurten, який ви можете заказати в магазині наших партнерів Race Expert. Ця вуглеводна суміш дозволяє розмішати в одну пляшку вісімдесят грамів вуглеводів. Це дає триста двадцять корисних калорій для нашого заїзду. Для того, щоб їхати дійсно швидко, нам потрібна максимальна аеродинаміка. І для цього ми будемо використовувати найкрутіший шолом е, Giro Aerohead. Цей шолом дозволяє дуже сильно економити вати, має вбудований собі візор і робить райдера супер аеродинамічним. Ну і звісно ж, для швидкого заїзду треба максимально швидкий велосипед. І сьогодні це буде бі ем сі Time Machine на карбонових колесах від фірми Mavic. Саме цей велосипед дозволяє їхати максимально швидко. Він зібраний в максимально аероконфігурації з аерофлягами, з е, аеробагажником і з аеро всім, що може бути аеро. Так, ну і ледве не забув, для швидкого заїзду треба швидкого райдера. Це буде Ігор Поліваний, один з найсильніших триатлетів-аматорів України, який нещодавно обновив свій рекорд на Ironman сімдесят три, показавши час чотири години десять хвилин. А який результат він зможе показати сьогодні, скоро дізнаємось. Ну що ж, все готово до старту нашого заїзду, тож традиційне відпікування початку заїзду. Ігор готовий? Піп, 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 піп. Звісно б, ще було добре, якщо б ми їхали в добру погоду, а, якби було сонце і не було б дощу, але то було б трошки не про наш канал. Ми робимо все в реальних умовах. А ще, як правило, для рекордних заїздів обирається погода ідеальна. І саме так ми намагалися сьогодні <laughs> зробити, але сьогодні пішов дощ, тому сьогодні заїзд на годину під дощем.
Як твої справи?
Ледь не помер. сорок чотири рівно.
Ну що ж, друзі, наш заїзд сьогодні завершено. Ігорю вдалося проїхати неймовірних сорок чотири кілометри лише за одну годину. Далі буде трохи його вражень та цифри, які ми отримали з його гармінів. Це буде пульс, потужність і купа всього ще. А поки напишіть в коментарі швидкість, середню швидкість, яку ви максимально бачили в себе на спідометрі.
Я живий і я доїхав. Вражень купа, тому з них і почну. Перше. За годину мені вдалося проїхати аж сорок чотири кілометри. Я ніколи в житті не їздив так швидко, з такою середньою швидкістю, тож було максимально важко, повірте. Особливо весело було на останніх десяти хвилинах. Я крутив на межі судом в моїх м'язах і намагався не дивитися на годинник, чекаючи, коли це все скінчиться нарешті. А ще, обираючи день заїзду, ми відштовхувались від прогнозу погоди, і за цим прогнозом мало бути сонячно і вітер в спину. Вийшло все, як завжди, навпаки, був дощ, як ви самі бачили, а ще по інформації Garmin вітер був саме в обличчя. Але що поробиш, маємо, що маємо. Друге, про що хотів розповісти, це дані, які ми зібрали з мого нагрудного датчику пульсу і з паверметра на моєму велосипеді, щоб все було максимально об'єктивно і можна було потім це використовувати і порівнювати з іншими заїздами. Середній пульс на годинній гонці у мене вийшов сто шістдесят шість ударів за хвилину. І це на декілька ударів вище за мій анаеробний поріг. Для тих, хто розбирається, це вище четвертої зони, це все в п'ятій зоні. А для тих, хто не розбирається, у нас є на каналі відео про пульсові зони, тож десь там буде підказка, переходьте, дивіться. Середня потужність у мене вийшла майже триста ват, двісті дев'яносто шість, якщо бути точним. І я вже декілька разів в житті їздив з такою потужністю, але а, зараз виходить, що це оптимальні кондиції, оптимальна посадка для того, щоб їхати швидко. Дані потужності і загалом паверметри – це тема для окремого великого ролика. Якщо вам це буде цікаво, то, будь ласка, Пишіть про це в коментарі, ми обов'язково про це розповімо. Третє. В велоспорті і в триатлоні в довгому є таке поняття, як оптимальна посадка. І я вважаю, що на цьому заїзді у мене вона була саме оптимальною, тому що я балансував на грані між комфортом і аеродинамікою. Можна було сісти ще нижче, ще агресивніше, бути ще аеродинамічнішим, але, на мій погляд, я би тоді програвав в зручності і не міг видавати би а, стільки ват на проміжку в одну годину. Тож тренуйте посадку і будете, можливо, таким швидким, як я. Четверте і заключне. В подібних навколо змагальних або змагальних потужностях немає, в принципі, такого поняття, як дрібниця. Потрібно використовувати все, що може робити тебе максимально швидким. Аеродинамічна рама, аеродинамічний шолом, комфортний одяг для велоспорту, можливо, також аеродинамічний, поголені ноги, аеродинамічні шкарпетки, змащений ланцюг, швидкі карбонові колеса. Все це дорівнює високій швидкості. Тож перед виїздом на змагання або на якийсь рекордний заїзд обов'язково подумай про ці моменти. Але найголовніше в швидкості – це прокладка між кермом і сідлом твого велосипеду, тобто ти сам. І, можливо, це сигнал саме для тебе, що саме час виходити на твої тренування і починати займатися, щоб ставати швидше і швидше. І, звісно, ми не могли не подякувати вам за перегляд цього відео, створивши цікавий розіграш. Разом з магазином ВЕЛОПЛАНЕТА, які виступили партнерами цього відео і дуже допомогли в його створенні, ми розіграємо ці чудові подарунки. У мене в руках дві круті велосипедні пляшки і сертифікат в магазин ВЕЛОПЛАНЕТА на п'ятсот гривень. Для того, щоб отримати ці круті подарунки, вам необхідно підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарі, наскільки швидко ви коли-небудь їздили на велосипеді протягом однієї години. Переможець у нас буде обраний випадково в рандомайзері, а результати цього розіграшу будуть за декілька тижнів. А ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, не забувайте дивитись наші інші відео, любіть кататися на велосипеді. Побачимось в наступних відео.